277-й день в Канаді, 16.03.24. І вже перша ночі, вже 17, вже неділя, перша ночі. Затягнуло сьогодні. Сьогодні було день народження в Іри. Дуже гарно, зразу наперед забіжу, дуже гарно відмітили, посиділи. Вона все наготувала домашнє. Плов, курочку затушила, запекла, що там, олів'є зробила дрібно нарізане і не було квашених огірків. Просто шикарне олів'є. Поїли, посиділи, були, ну, само собою, там були і огірочки, помідорчики, всякі там перчики, все порізане, дуже класно. Було безалкогольна вечірка сьогодні. Раз же так розказую, безалкогольна, були сочки, кока-кола, я приніс кавоварку, чай, все було. Все було, посиділи. Але почалося все не з цього. <laughs> Почалося без будильника, я виключив будильник, але чую, тут ходить Мівея і говорить по телефону. Це була десь 11-12 година. 11:30 нехай буде. Потихеньку прокинувся, а вона збиралась, кудись вона пішла. Я встав, її вже не було. Я встав, зібрався, одівся, вийшов і, думаю, поїм, з'їв бульйончику, поснідав, пообідав, можна сказати, потім зробив собі кави і думаю, що б то робити. Треба або помити машину, або постригтися. І я вирішив постригтися. Сьогодні постригся гарно, добре, що постригся, наушники. Ось ці дуже класні, люблю їх. Гарно постригся цього разу, не спішив. Так само півгодинки мені зайняло з переходом побавитись, але постригся дуже гарно, мені подобається. Якраз потім ще собі зробив кави в дорогу і дзвоню до Іри, бо вона багато чого наготувала, все вдома. І треба було її забрати. Вона просила, щоб я її забрав, а тут недалеко, то по дорозі до церкви, вона недалеко біля церкви живе. Приїхав, її забрав в 4:30 і ми поїхали в West Village. Я її занесли все туди, і я пішов тягати свої речі, там кавоварку, смітники, оці вішаки, все попідготовлював. В мене фактично вже все підготовлено, навіть візок спеціальний я маю для цього всього, щоб зручніше було це все транспортувати. І потрошечки почали люди збиратись. Я зустрічав, само собою, їх, піднімав наверх, так як я маю ключі. О, на камері. На камері видно, отут. Оце щось таке цікаве. Так не видно. <laughs> Пропустив щось, ну нічого. І цей. Всіх позбирали, сіли за стіл, посиділи, поїли, потім попили з тортиком. Тортик теж сама зробила. З тортиком попили кави і взялись бавитись ігри. Вони ще прийшли в день, тож поробили фотографії в день, дуже гарний краєвид, даунтаун, потім сонце зайшло, знову пофоткались. І почали бавитися ігри. Бавились ми Саботера.
Ну, всім подобається. Всі, хто перший раз попробував, всі хочуть ще. А новеньким було дуже цікаво, сказали, класна гра. Побавились ми то, потім побавились от карти, вгадай, хто я. І потім ще побавились прості карти, почали люди розходитись, потихеньку вже порозходились, посиділи, потім ще перекусили. Я ще собі взяв плову, бо плов дуже смачний. Взяв собі плову, хтось собі тортика, була ще паска така собі, кекс. Довго ми засиділись, було класно, і час скоро злетів. Потім майже всі порозходились, лишилась Іра з дочкою, Надя і все. І ми це все зібрали. Надя з Ірою вони позбирали ті всі продукти, сумки, все, що лишилось, і я завіз Іру знов додому. Бо багато чого лишилось, куди з тими торбами. Я їх завіз і завіз Надю додому. Все, я зараз вдома, машина під хатою. До речі, я привіз на роботу, що я сміття якесь викидав. До речі, я не викинув, ага, я не викинув пляшку ще. Викидав я сміття на роботі і дивлюсь, блін, винесли donation. Поставили, мені подобається, люди ставлять біля donation боксу. Поставили пилосос, поставили моп, відро з цим крутилкою такою і моп. Буде в мене на прибирання, або я його принесу сюди. Бо я не люблю його, я не люблю, це такий волосатий, я люблю плоский. Він набагато краще мені миє. Або Семові віддам, Сем любить такі речі. Забрав це і було ще крісло. Крісло з трьома рычагами, класне, таке невеличке. І я його віддам Надіному малому, бо в нього крісло є, але воно таке собі. А це таке, воно невисока спинка, немає цього підголовника, але йому якраз буде добре за комп'ютером сидіти. Плюс воно ж так розкладається, чуть назад відкидається, я його закинув в машину, нехай буде. І я ще написала мені сьогодні. Сьогодні мені написала жінка, та, що віддала цю лампу і оцю шафу, що в мене є. Це дуже багата, хороша родина. І написала мені, чи мені не потрібен стіл. Чорний ікеївський стіл. І Надя якраз говорила, що їй треба чорний, вона хоче чорний стіл кухонний. Великий, невеликий, і такий якраз підійде. Він там розкладається, по-моєму, вставка вставляється всередину, і крісла ікеївські два. Я це все завтра загружу в машину, я домовився вже з 4 до 5 я буду в неї. Вона каже, ідеально. Вона живе там на Northwest, адресу мені скинула ще раз, хоча я маю адресу. Дуже хороша родина. І візьму цей стіл завтра після вечірки, бо вечірка буде десь до 4-ї. Після вечірки я зразу поїду, заберу стіл і завезу до Наді. Надя завтра повинна бути на роботі. Сьогодні вже перша ночь, вже їй писати не буду, бо буде спати. За стіл я їй нічого не казав. Я сумніваюся, що вона відео подивиться. Хіба що, якщо буде завтра на роботі слухати моє відео, буде знати. Так що завтра повинен бути в неї стіл. І крісло малому. Якщо крісло вона не захоче, то я заберу його на роботу. У мене таке саме є чуть більше на роботі. Я його теж звідкись взяв з donation а. Мені подобається три рычага. Оце крісло, що в мене, воно подобається мені найбільше. 5 доларів з Goodwill.
Класне крісло. Найкраще. У мене на роботі є крісло офісне. Всюди сіточка. Таке, як я собі колись купив за 170 доларів і продав. Точно таке саме хтось на роботі викинув. Не точно таке саме. Сіточка всюди, але там один рычаг і блокується в трьох положеннях воно тільки. Це тут можна регулювати, розблокував, і в якому положенні заблокував, в тому воно і стоїть. Так само то маленьке, що я сьогодні знайшов, воно так само регулюється. Купа розгону. <laughs> Це ще їздить навіть вперед-назад. Це зовсім бульдозер у мене. Такий міні-бульдозер. Все, треба йти спати, бо завтра в мене нова вечірка. День народження в дітей. Виїжджаю я з роботи, охоронець побачив в камерах, що я вже все збираю нарешті. І виніс мені на вулицю в паркінг ті талончики на завтра. Я попросив, щоб мені зробили, виніс мені віддав. Супер. Тепер вони в моїй машині, бо будуть привозити дітей. Ой, завтра буде весело. Буду його впускати, випускати. Побачимо. Завтра перший день така буде дитяча величезна вечірка. Гарної неділі. Па-па.